Змагальна арена, натягнута сітка та ракетки на поготові. В іспанському місті Толедо розпочалися міжнародні змагання з парабадмінтону. В перший змагальний день на корт вийшли українські спортсмени, щоб поборотися за вихід з групи та розпочати свій шлях до нових перемог. Першим на корт вийшов Олександр Чирков. Незважаючи на нещодавно отриману травму, він все ж таки вирішив взяти участь у змаганнях. Без належних тренувань та з великими переживаннями Олександру вдалося здолати суперника з Індії у двох сетах із щасливим рахунком 17-21 в обох.
Напередодні турніру я знявся, тому що тиждень назад я лежав у лікарні з температурою 40. Ну, тобто, і ми не знали, будемо ми грати чи ні, тому що, ну, там проблеми з ногою були, емоції позитивні, хоча насправді я не думав про перемогу зараз, просто зіграти матч і все. Результат позитивний, я щасливий.
Далі на корт вийшли жінки. Анастасія Завалій зустрілася з суперницею з Тайбею. Українська спортсменка, яка в минулому була успішною плавчинею, шукає себе в парабадмінтоні. На жаль, їй не вдалося здолати суперницю, і вона поступилася у двох сетах з рахунком 6-21 та 5-21. Ще одну ракетку збірної України Ніну Козлову, теж у минулому плавчиню, чекала запекла боротьба. Її суперницею була спортсменка з Перу. Матч тривав три сети, протягом яких спортсменки по черзі здобували перемогу і тримали інтригу до самого кінця. Ніні не вдалося здолати суперницю, і вона поступилася у поєдинку. Завершила перший змагальний день Оксана Козина. Вона зустрілася з суперницею з Індії, над якою вже здобувала перемогу на минулих змаганнях кілька днів тому. На жаль, цього разу Оксані не вдалося повторити успіх, і вона поступилася з рахунком 13-21 та 15-21.
Незважаючи на невдачі, для спортсменів є дуже важливою підтримка глядачів та вболівальників. Їхні щирі емоції та слова підтримки дають спортсменові відчуття єднання, надають сил та мотивації для нових звершень.
Дякую нашим воїнам, які нас захищають. У нас є друзі наші, які нас захищають. Ми завжди відчуваємо їх підтримку. Дякую всім, своєму тренеру, Інваспорту, Укрцентру. Дякую.
Кожна перемога – це перемога на честь України. Слава Україні! Слава Збройним силам України та українським героям!